Найкраща медицина – це артилерія. Щоб покращити тактичну медицину і виживання поранених, американські партнери мають дати нам більше озброєння. Якщо у нас не рівно так, як у Джонні з Алабами, це не означає, що у нас погано. Треба дуже довго робити однаково, незважаючи ні на що. Треба тисячу разів робити однаково. Армія так не працює. Армії не потрібні люди з креативним мисленням. Ми почали в 2014 році задаватись питанням, як нам зробити, щоб наші поранені виживали. Бо якщо ми робимо так, як пише радянський підручник, вони чомусь не виживають.
Вас визнають однією з важливих реформаторів української тактичної медицини, принаймні ЗМІ про це говорять. В одному зі своїх інтерв'ю ви зауважили про те, що на початку вашого реформаторського шляху реформувати було відповідно нічого. Як, на вашу думку, змінилася українська тактична медицина на третьому році повномасштабного вторгнення?
Варто почати з того, що ми її спочатку сформували, а вже потім реформували, і цей процес відбувається досі. Коли ми починали в 2014 році, ми реально робили все з нуля і з дуже-дуже важким опором тої системи, яка була до того. Що знала до 2014 року українська армія? Виключно радянські настанови. І, може, це жахливо звучить, але це треба прийняти як факт. У нас було абсолютно точно так само, як в російській армії, тільки набагато менше грошей. Ми почали в 2014 році задаватись питанням, як нам зробити, щоб наші поранені виживали. Бо якщо ми робимо так, як пише радянський підручник, вони чомусь не виживають. І це дуже добре, тому що в росіян не виживають. Але це дуже погано для нас, тому що ми інакшого нічого не знаємо. Тоді почалося масове запозичення оцих практик міжнародних, ну, в першу чергу американських. І ми собі поставили ціль, щоб було от так, як пише книжка вже американська. І це дуже добре, тому що ми постійно цього прагнули, ми відкидали недоказові методи медичні, тому що радянська армія, вона всю медичну задачу вона покладала на госпіталь. Да, це і медичні батальйони, і медичні потяги, і там військово-польові шпиталі. Це все є, це все має бути, але етап до нього, він став набагато важчим, ніж він був у попередніх війнах. І так само він відрізняється від американського до госпітального етапу, тому що американці з 96-го року і по 18-й впроваджували в усій армії TC3, Tactical Combat Casualty Care, це їхня головна така біблія тактичної медицини, і вона вся про золоту годину.
Ви у своїх відповідях згадали поняття «золота година». Що саме це означає?
Золота година – це концепт того, що пацієнта доставлять до госпіталю, де вже йому можуть надати повний спектр медичних послуг протягом години. Тобто від моменту поранення до госпіталю пройде не більше години.
Це досягалося американською армією завдяки аеромедичній евакуації, тобто евакуації на гелікоптері. Вони на місці надавали допомогу і буквально фактично з поля бою гелікоптер міг забрати пацієнта завдяки тому, що по цьому гелікоптеру не стріляли з усіх видів озброєння, яке є у ворога. Ми і в 2014 році не могли завжди евакуйовувати пацієнтів так скоро, як ми би хотіли, а в 2022-му це стало просто неможливо. Золотої години не існує. І всі підрозділи, які наприклад, не готували своїх медиків на високому рівні, тому що в них швидка евакуація і вже буде госпіталь, там хірурги, анестезіологи, всі вони пройшли через цей етап, коли вони опинились в ситуації, що вони не можуть вивезти поранених по 6 годин, і з цього моменту вони розуміють, що їм треба інакше готувати медиків, краще забезпечувати бійців, більше давати їм засобів тактичної медицини, переливати кров на фронті, тому що воно не почекає до госпіталю. До питання, там, як реформувалася тактична медицина, пункт перший – вона сформувалась, пункт другий – вона буде досі формуватися, і ми її опишемо, напевно, повністю тільки після війни. Але всі країни світу, всі армії Західного світу, які розуміють, що вони можуть опинитися в Третій світовій, вони мають уже зараз дивитись на Україну. Ми, на жаль, ще не зробили, як американці, 10 тисяч методичок і конференцій, на яких ми їх обговорили, у нас, на жаль, немає повноцінно такої можливості, хоча теж треба більше над цим працювати. Але вони вже мають дивитися, як ми робимо, тому що будь-яка війна з регулярною армією іншої країни, не з терористами, а з регулярною армією, вона буде виглядати так, як у нас. Це авіація, це неможливість завжди мати вогневу перевагу, це евакуації по 6, 12, 20, 30 годин наземним транспортом, без гелікоптерів. І це потреба наближувати порятунок до пораненого, вплоть до того, що у нас бійці будуть робити медичні маніпуляції, звісно, певний обсяг, але вони будуть це робити, тому що у нас немає можливості дочекатися до госпіталю. Тут дуже важливо розуміти, що в гонитві за там ідеалом, да, який ми собі ставимо, ми здебільшого спираємося в такому випадку на американські настанови з тактичної медицини, тому що я би сказала, що відсотків 90 того, до чого ми прагнемо, що ми впроваджуємо, воно базується саме на американських настановах, на армії США. Багато допомагала також Канада, Британія, там, але така база, в принципі, на яку весь світ орієнтується, це США. І прагнучи цього ідеалу, треба розуміти, що ті умови, в яких ми працюємо, вони створюють інший ідеал. Ми просто не знаємо, як він виглядає.
Тому коли ми думаємо, що в нас не так ідеально, тому що воно не дорівнює тому, як в армії США, треба заспокоїтись, тому що нам не потрібно, щоб у нас було один в один, як в армії США. По-перше, ми воюємо на своїй землі. По-друге, це зовсім інші умови забезпечення. По-третє, це не контрактна армія, а це армія національно-визвольної війни. Ми не очікуємо, що люди, які беруть участь у війні, що вони є всі професійними військовими. Ми створюємо щось краще із того, що ми маємо. І тому, якщо у нас не рівно так, як у Джонні з Алабами, це не означає, що у нас погано. Це просто зовсім інші умови, в яких формується ця тактична медицина.
Який позитивний показник цих практик, які перейняті, як він вимірюється на кількості військових, які вижили?
У мене немає цифр таких по конкретних, але я вам дам дуже важливу статистику. У 2014 році у нас було в госпіталі пацієнтів, які кваліфікувалися як важко поранені, близько 10%. Зараз їх набагато більше за різними оцінками. Ну, наприклад, дивіться, це не таємна цифра, але я її не знаю точно, і умовно кажу. Зараз, наприклад, у нас умовно 40% важко поранених в госпіталі. Як ви думаєте, це хорошо? Це дуже добре. Це означає, що важко поранені доїхали до госпіталя. Коли в нас 10% важко поранених в госпіталі, це означає, що більшість із них не доїхали. Що вони... Тому статистика пишеться в госпіталі на пацієнтах, які вже в відділеннях знаходяться. Тобто в реанімації, в хірургії, в усіх відділеннях. Якщо в нас багато важкопоранених доживають аж до етапу госпіталя, госпіталь – це без урахування бойових дій близько 6 годин транспортування. А з урахуванням бойових дій це кілька діб. Тому що ми не можемо кілька днів, може бути, що ми кілька днів не можемо вивести з позиції. Такі важкі обстріли, дрони, артилерія. І поки ми довеземо його до госпіталя, якщо він живий, це дуже добре. Тому це, напевно, говорить, як змінилася наша тактична медицина і чим відрізняється от радянська від сучасної. Якщо у тебе дуже мало важких поранених, це означає, що вони всі лишилися в іншій статистиці, вони одразу перейшли в статистику безповоротних втрат.
Скільки має тривати підготовка бойового медика і як оцінити кваліфікацію такого фахівця?
Бойового медика ми готували до 2022 року впродовж 4 місяців, і за цей час, коли вони виходили з цього навчання, отримали сертифікат, я була готова довірити своє життя кожному з них. Чи Якщо ви це зараз чуєте і думаєте, ой Боже, а що тим, що зараз ви не готові довірити життя, це ж не питання, знаєте, готовності такої, бійці їхніх підрозділів довіряють їм своє життя. І звісно, що ми віримо в кожного свого побратима і посестру, що в них вдасться. Це тільки питання просто того, що якщо у нас такий скорочений час на підготовку, і в нас немає елементу відбору, бо раніше ми їх відбирали, а зараз нам просто треба там 100, 200, 500, 1000 бойових медиків одномоментно, і в нас не завжди є можливість вибрати з 10 людей одного, який найкраще підходить на цю роль. Знов-таки, замість того, щоб думати, ой-ой-ой, що ж тепер робить, ми просто маємо пояснити всім цим людям, що зараз успіх їхньої підготовки і, відповідно, виживання їхніх підлеглих або їхніх побратимів, воно залежить от набагато більше тепер від них. Ще трохи менше від нас, інструкторів і там начальника навчального центру, тому що ми їх не відбирали, ми не маємо достатньо часу, вони мають 24/7 вчитися, вони мають бути постійно супер зацікавлені в своїй професії, і ми стараємося їм це донести. І я сподіваюся, що більшість з них до цього ставиться так серйозно.
Чи вистачає зараз бойових медиків?
Вони потрібні весь час. Вони потрібні весь час. Ну, звісно ж, це зберігається страшний дефіцит. Він настільки страшний, що у нас може бути варіант, коли на посаді бойового медика стоїть хірург. Це категорично неправильно. Не тому, що хірург занадто хорош для того, щоб бути в окопі, а тому, що хірург потрібний в госпіталі. А якщо він на посаді бойового медика, це означає, що ми не змогли захантити людину без медичної освіти. Це дуже погано. Я би хотіла, щоб у нас був надлишок бойових медиків, щоб ми їх могли ротувати, щоб ми могли їх відправляти, допомагати на медичну роту, на стабпункт, на госпіталь. І в них був ще такий компонент, щоб вони могли це робити. А так у нас бойових медиків виходить, що менше, ніж лікарів.
Чому саме важливо мати єдині протоколи тактичної медицини для всіх військових?
Для чого потрібні протоколи? Це концентровані знання від експертів, викладені так, щоб їми користувались не експерти. Отут це суперважлива штука в тому, що право на свою думку в чомусь, особливо в медицині, його треба заслужити. Але коли ти вже стаєш, як ви сказали, там, визнаним реформатором чи там визнаним експертом, тобі вже не хочеться своєї думки. У мене є своя думка там з багатьох питань, але мені важливіше, щоб ми однаково щоб ми говорили однією мовою з моїми колегами, де б вони не були. Щоб якщо до мене потрапить боєць іншого підрозділу, не мого підрозділу, то я би розуміла, що всю допомогу до мене йому надали за протоколом, за якоюсь уніфікованою моделлю. Бо якщо це не так, то на кожному етапі лікар або медик бойовий, або та навіть уже реабілітолог, да, на таких етапах остаточної допомоги, на кожному етапі він бачить абсолютно нового для себе пацієнта і не розуміє, що з ним відбувалось до того. А я хочу розуміти, що до мене, наприклад, були виконані такі-то маніпуляції. Я зроблю свої, і я знаю, що буде на наступному етапі. І таким чином у нас є передбачуваний шлях пацієнта. Якщо уніфікації немає, якщо ми кажемо, що у нас є креативна думка на кожному етапі, на кожну маніпуляцію, то це бардак. Армія так не працює. Армії не потрібні люди з креативним мисленням на кожному етапі. Армії потрібно, щоб у нас однаково була оця допомога, і тоді ми, базуючись на статистиці, на тому, що от там 9 з 10 випадків, коли ми робимо, наприклад, накладаємо турнікет, у нас турнікет там знаходиться на кінцівці стільки-то часу. Тоді ми можемо з цього вивести нове якесь правило. Наприклад, що ми навчаємо тепер всіх бійців замінювати турнікет на тампонування і тиснучу пов'язку. А якщо у нас кожен робить так, як хоче, то у нас буде 9 з 10 ампутацій. Тому що ми не розуміємо, як вчилася людина, яка надає допомогу, як вона розуміє цей процес надання допомоги.
Як досягнути, на вашу думку, цієї уніфікації?
Ця відповідь нікому не подобається. Треба дуже довго робити однаково, незважаючи ні на що. Треба тисячу разів робити однаково, і тоді в кінці ти бачиш цю уніфікацію. Кожен раз, коли в нас, наприклад, змінюється командувач медичних сил, міністр оборони або навіть начмед бригади в межах однієї бригади, у нас кожен раз починається з нуля процес. Давайте соберемо робочу групу, давайте напишемо якісь нові там стандарти, протоколи і так далі. Можна сказати, що це добре, що ми завжди хочемо створювати щось нове, ми завжди хочемо робити якийсь там дебрифінг, аналіз і так далі. Це добре. Але все, що нам потрібно, у нас вже є. Нам потрібно зійтися на тому, що ми використовуємо всі одні й ті самі підходи, настанови. Експерименти, в хорошому сенсі, да, і проби чогось нового, вони можуть відбуватися ізольовано під наглядом, да, в якомусь підрозділі, де от ми випробовуємо, наприклад, якусь нову модель. От зараз іноземний легіон, до речі, інтернаціональний легіон в Україні, це підрозділ Збройних сил, і вони випробовують там свою нову модель підготовки бійців. Вони дуже добре її описали, вони діляться на загал публічно тим, як вони змінили це наповнення аптечки, підготовку бійців.
І коли вони завершать, завдяки тому, що вони це все нотують, ми побачимо їхню, наприклад, їхній перформанс, да, там покращився на стільки-то відсотків, виживання покращилось, там час знаходження бійця в госпіталі зменшився, і тоді ми зможемо це екстраполювати на більшу кількість підрозділів. Але в цей час всі інші мають все одно робити однаково тисячу разів і повторювати одне і те саме. Як виміряти уніфікацію? Ну, власне, за тим, що якщо б ми з вами були, наприклад, бойовими медиками двох різних підрозділів, якщо б нас поміняли місцями, то нічого би не розвалилося. Ну, хіба що ваші бійці були б прив'язані до вас і питали, а де він мені таку таблетку хорошу давав, він наш. Але таблетка би не змінилася.
Неякісні турнікети в аптечках або медичні прилади чи, наприклад, медикаменти недостатньої якості. Як часто вони потрапляють зараз до поранених?
На жаль, вони досі є. Дивіться, якщо навіть один, то це вже більше, ніж потрібно. Якщо біль цієї проблеми в тому, що всі думають, що можна якимось чином по щелчку пальця замінити все неякісне на якісне, але проблема в тому, що іноді навіть сам боєць не знає, що те, що в нього, воно неякісне. Йому, наприклад, там волонтер підігнав аптечку, або йому видали аптечку таку в його частині, в його начмед, і він не розуміє, що це погано. Ну, нам потрібно буквально якихось, знаєте, набрати інспекторів, <laughs> яких теж не вистачає, тому що, ну, немає рук на медротах. Так точно інспекторів теж не вистачить, але нам треба передивитися в кожного особисто цю аптечку, викинути погане, покласти хороше. А тут ще вспливе хтось своїм, як ми вже з вами говорили, креативним баченням, що ну от я особисто вважаю, що це хороший турнікет. Оцього, ну, за це просто треба догану. <laughs> Тому що армія тим і прекрасна. Ну, я розумію, що це дивно звучить, там всі жаліються на армійські затяги, а я кажу, армія – це прекрасно. Армія – це прекрасно тим, що в тебе все має бути однаково, і ти спокійний в такому разі, ти спокійний, що в кожній аптечці цього підрозділу буде якісний турнікет. А якщо тобі потрібно для того, щоб замінити турнікет, ще й, як це сказати, переконати людину, що тобі треба його замінити. Ну, у мене були такі випадки, коли я, наприклад, там їду, ну, у мене завжди є якийсь там запас турнікетів, дякую волонтерам за це, дякую всім, хто донатить для Збройних сил. То у мене лежить запас, там, наприклад, невеличкий турнікетів, я їду на схід, і на блокпосту я бачу військового з китайським турнікетом. Я кажу, давай мінятися, я заберу твій собі на навчання, вони нам теж пригодяться, да, там, для навчання, а тобі дам хороший. Ну і зазвичай це, ой, клас, дякую, а я не знав, а чо, а мені видали, а я не знав, що це поганий. А бували випадки, що я, за що це я вам буду його віддавати? Це хороше, це мені кум подарив.
Ну, кум-то, звісно, лучше знає, який тобі турнікет потрібен.
Як працювати з цією проблемою, коли у всіх різний погляд на те, який має бути турнікет?
Якщо 10 років не виходить, значить, що то видно непросто. Якщо командування медичних сил, як орган управління військовою медициною, бере на себе відповідальність і каже, ми стверджуємо, що всі погані турнікети мають бути замінені на ось такі. Якщо ваш турнікет не виглядає якось так, список з кількох турнікетів, то він поганий. Якщо б вони взяли цю відповідальність і реально впроваджували б це у військах, тоді ми, напевно, бачили б, що начмеди змінюють це, тому що, ну, якщо не працює, знаєте, як то кажуть, по-людськи, то працює примусом. Тобто, а якщо, в принципі, начмед чи якийсь бойовий медик, чи фельдшер медпункту батальйону відчуває, що він, в принципі, може сказати, ні, у мене така своя думка, ну, що ж тоді? Що ж тоді? Якщо, з одного боку, знаєте, це наш плюс, що у нас в армії дуже багато вчорашніх цивільних. Це люди не затягнуті, це люди з мізками, ну, не, які, знаєте, не стоять тільки на військових рейках. Це люди з якимось крутим досвідом цивільним, да, у нас там якісь айтішники, менеджери успішні, власники бізнесів. Вони приходять і вони намагаються впровадити ці підходи в армії. Це чудово, це покращує армію. Але в таких питаннях, як турнікети, тут немає ні особистої думки, ні креативного підходу. На жаль, командування медичних сил наразі воно реагує тільки на скандали. І наче воно начебто не ну, ніхто ж не любить з керівництва, з командування скандалів. Але виходить так, що для того, щоб замінити, наприклад, неякісні турнікети в рюкзаках медичних, які були видані командуванням, треба, щоб був пост у Фейсбук, 100 тисяч репостів, щоб волонтери тегнули, щоб там тисяча ще бойових медиків теж написали, що ой, нам теж таке видали. От. І вони не відчувають своєї спроможності самі почати це. Да? От, наприклад, це якийсь волонтер написав, і тому що він якби не підпорядкований командуванню. І тоді командування приїхало, дійсно замінило в тій частині рюкзаки. Але чи поїхало воно в усі інші частини, де можуть бути ці рюкзаки, просто там не було волонтера, який би про це написав. Розумієте, тому тут і корінь проблеми, і ключ до її вирішення, він в одному місці, він в армії.
Чого досягнула українська тактична медицина на третій рік повномасштабного вторгнення?
На третій рік повномасштабного вторгнення я бачу, що набагато зменшилась кількість командирів, які вважають, що тактична медицина не потрібна. Ви можете в це не вірити, але вони були. І дійсно було ставлення таке, що це в останню чергу. Можливо, десь це ще можна і побачити, але це стало рідкістю. Всі розуміють, що це потрібно.
З чого починається тактична медицина? Це з самодопомоги, з того, щоб боєць сам собі наклав турнікет, то, відповідно, і кількість людей, яких турнікет від кума або турнікет надрукований на 3D-принтері, вона теж зменшилась. Все більше людей розуміють потребу в якісних засобах. Чого ми досягли, що ми робимо такого, що не робили раніше інші, це дуже поглиблене навчання з тактичної медицини для людей взагалі без медичної освіти, без медичної підготовки. Як я вже казала, є підрозділи, які навчають бійця замінювати турнікет на тампонування і пов'язку. Це проста механічна маніпуляція, але вона може бути дуже небезпечною, якщо пройшов довгий час з моменту накладання турнікету, тому що якщо проходить декілька годин, знімати турнікет може бути небезпечно для пацієнта. Розуміючи, що на момент, коли пацієнт потрапить до медиків, вони, можливо, будуть вже рятувати не кінцівку, а нирки і просто життя пацієнта, ми дозволили бійцю, якщо ми його навчили, якщо ми його підготували, зробити ось цю заміну турнікета. І це супер важливо. Ми почали нарешті, тому що я вважаю, що це ми мали ще в 2014 році почати, але дуже довго ми не вірили, що це потрібно. Ми почали переливати кров на догоспітальному етапі. І ті підрозділи, які це почали дійсно робити, вони побачили шалене покращення виживання постраждалих. Завдяки тому, що вони взяли на себе відповідальність навчити своїх бойових медиків, купити, знайти через волонтерів холодильнички і підігрівачі для крові, ми вже дійсно почали переливати кров в окопі, і це працює. І це абсолютно безпечно. Це універсальна кров, яка не викличе реакції несумісності. Це холодильник, який стоїть на позиції. Його якраз можна заживити від того генератора, що працює для дронів і рацій. І в момент, коли у цих медиків або у цьому місці опиниться поранений, який втратив багато крові, ми зальємо в нього теплу кров і таким чином повернемо до життя. Оце величезне досягнення наше. Великі досягнення є в стабпунктів, тому що вони дуже відрізняються від тих умов, в яких працювали мобільні госпіталі в інших країнах, в тих же Штатах. По-перше, це постійні переїзди, тому що госпіталь – це ціль для ворога, і у цього ворога є можливість знаходити і наводитись на ці цілі. Думати, що якісь конвенції міжнародні захищають наші госпіталі, це, я думаю, що всі вже розуміють, що це не так, і Росія постійно обстрілює як цивільні, так і військові лікарні, госпіталі.
Нам треба ховатися, нам треба постійно переїжджати і робити з брудного підвалу операційну, в якій має бути якась стерильність. Оце величезне досягнення стабпунктів, що вони це роблять. Наближення високоточної діагностики до поранених. Тобто ми почали багато використовувати ультразвук, портативні рентгени, і так само, на превеликий жаль, вони не закуповуються державою, але вони закуповуються волонтерами, і завдяки цьому ми робимо в тому ж самому підвалі, ми робимо нормальну діагностику і можемо проводити операції, стабілізовувати пацієнтів.
Чим можуть допомогти американські партнери, щоб покращити стан тактичної медицини, який є наразі в Україні?
Щоб покращити тактичну медицину і виживання поранених, американські партнери мають дати нам більше озброєння. І це не заготовлена фраза якась, яку, знаєте, яка співпадає там, можливо, з загальними закликами. Це дуже просте розуміння будь-якого медика в Україні, що найкраща медицина – це артилерія. Я знаю, як надавати допомогу своїм постраждалим, я дуже добре вмію робити все, що стосується догоспітального етапу, і мої колеги. У нас є кров, у нас є ультразвуки, у нас є бинти <laughs> всіх видів і так далі. У нас немає можливості вивести пацієнта 6 годин. Єдині ліки від цього – це артилерія, дрони, розвідка, зв'язок. Це все військові саме задачі, які мають бути виконані для того, щоб покращити виживання наших поранених. По-перше, їх буде менше, якщо у нас буде достатньо цього озброєння, авіації. А по-друге, якщо вони будуть, ми зможемо їх набагато швидше вивозити і надавати їм допомогу.